Мене звати Світлана, я працюю у Ріпкинській селищній раді. Метою даного проєкту було підвищити рівень залученості молоді в громадське життя, їхньої участі в публічних заходах, у культурних заходах.
Я Лозовська Вероніка, мені чотирнадцять років. Я потрапила в цей проєкт завдяки подрузі, яка написала мені з пропозицією зареєструватися і разом ходити. Я спочатку відмовилась, бо соромилася, боялась публічних виступів. Але коли прочитала більш детальніше про цей проєкт, то переборола страх і все ж зареєструвалася.
Саме тому ми вирішили провести для них курс молодого лідера, школу молодого лідера. В рамках цього проєкту ми провели три тренінги, щоб вони набули цих навичок і в подальшому вже розвивали нашу громаду і підтримували молодіжну політику в громаді.
Завдяки цьому проєкту я зібрала команду, з якою ми будемо писати заяву на Upshift четверту хвилю. Вже зареєструвалася і будемо писати проєкт. Хочу сказати тим людям, що соромляться, сумніваються в своїх силах, не соромтесь, приборюйте страх, приходьте на такі проєкти, розвивайтеся.